Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати вимірювач тиску в колесах автомобіля і не тільки. Ось зазначено, де його можна використовувати. Тут невелика інформація розписана. Він, до речі, так і приходить в такі упаковки. Кому цікаво, можете перевести для себе. На зворотній стороні є якась певна інформація, але я не думаю, що нам потрібно її прям вивчати. Можете заради свого інтересу поцікавитися. Так же само інструкція буде в посиланні на сам продукт. Так, а я зараз покажу, що він себе представляє. Так він ось виглядає, дуже акуратно, гарно лежить в руці. Можна вимірювати в Psi, барах, кілопаскалі, я так розумію, і кілограми на сантиметри кубічні. Мене саме більше цікавлять бари. Зазвичай в цьому і вимірюю. Тут ще є така підсвітка. Звісно, колір такий собі, могли б і білий світодіод поставити. Нічого, головне, що є підсвітка, це дуже зручно, особливо в темноті. Як ви можете побачити, він сам виключається, але при бажанні можна його і виключити самому. Затискаєте кнопку і він виключається. Ну що, підемо перевіримо, як він працює. Пробуємо виміряти. Такий ось тиск. Його можна відразу переводити в ті показники, які вас цікавлять. Воно одразу перераховує. Так, я залишу в барах. Через певну кількість часу він має скинути покази. Трошки погано видно. Ось він скинув покази. Але якщо ви хочете кілька разів підряд вимірювати, ось він заміряв. Давайте трішки спущу, щоб було цікавіше. Як ви можете побачити, так і залишилось. І він відразу перераховує той тиск, який там є насправді. Так що дуже корисний та цікавий продукт. Зараз ще піду розберу, мені ж цікаво, тут батарейки, до речі, були в комплекті. Зараз ми його розберемо і побачимо, яка там батарейка стоїть. Але я думаю, цієї батарейки також вистачить надовго. Ну що, пішли перевіримо. Скористаюсь цим ось набором. Огляд на нього є на каналі. Вибір біт тут достатній.
Хочу розібрати, тому що рано чи пізно батарейка сяде, і її потрібно буде замінити. Я хочу знати, яка там батарейка всередині. Тут аж цілих три батарейки. Як ви можете побачити, як тут все влаштовано. Далі я не хочу розбирати, чесно кажучи, не бачу доцільності. Все дуже акуратно. Так, батарейку хочу дістати, глянути, що тут вона. Як тебе звідти дістати? На коробці, до речі, ніде не зазначено, яка тут батарейка всередині. О. Батарейки формата, хочу фокусуватися, о, ел ер сорок чотири, якщо кому цікаво, щоб мали на увазі. І так як кожна з цих батарейок по півтора вольта плюс-мінус, а з'єднані вони послідовно, то тут чотири з половиною вольта. Працює воно від чотирьох з половиною вольта. При бажанні, якщо хтось дуже хоче попрацювати, можна замінити на звичайний акумулятор, наприклад, від електронної сигарети. Він ось тут може поміститися при бажанні. Можете спробувати, хто хоче. Можливо, і сам це колись зроблю. А кому сподобалося відео, ставимо лайки та підписуємося на канал, а я буду собирати цей гаджет.